Юлія Кутняк з чоловіком, двома дітками та батьками проживає в двокімнатній квартирі. Каже, давно мріє про власне помешкання. У 2006 році придбала квартиру у цій п'ятиповерхівці, позичали гроші у знайомих, дечим допомагали батьки. Трохи самі відкладали. Тоді будинок тільки почали зводити. Однак вже за рік будівництво призупинили. Донині роботи не відновлені.
Запланована здача на початок 2007 року. Старша дитина мала такий вік, як моя молодша дитина. І на сьогоднішній день нема ніякого ні перспективи, ні взагалі ніякого просвіта в кінці тунеля.
Відчинені вікна та замок на дверях вкотре зустрічають Миколу Гетуна. Він також придбав квартиру на Буковинській, 12. Розповідає, здати будинок в експлуатацію обіцяли ще у 2007-му і вже навіть підвели газ і воду.
Котли були, опалення вже було змонтовано, бо опалення автономне в цьому будинку і було змонтовано. Коротше, вже можна було будинок брати, здавати, щоб ми його прийняли і робили ремонт. От. Але так він заморозив це, була охрана, охрану з будинку зняли, а зараз вже така є інформація, що там багато що розкрадено.
Небажані гості на Буковинську, 12 і справді заходять, підтверджують інші власники квартир цього будинку. Про це свідчать і вибиті шибки та пляшки з-під спиртного на підвіконнях. Люди бояться, якщо будівництво не відновлять, то врешті залишаться і без квартир, і без грошей. Зі своєю проблемою, кажуть, зверталися до міських та обласних чиновників, поки безрезультатно.
5 чоловік, це громадяни, жителі міста Рівного, також є громадянин Російської Федерації. У 2006 році заключили договори з забудовником. Дані договори були проплачені 100% даними громадянами саме в 2006 році. Загальна сума квартир складалася близько 1 200 000 гривень.
Замовник об'єкту – управління капітального будівництва Рівненського міськвиконкому. Та в їхні обов'язки входить лише технічний нагляд за зведенням будівлі, кажуть в УКБ. До того ж, мовляв, забудовник приватне підприємство «Інтерекопласт» пропонував людям квартири у інших будинках.
Він їм пропонує рівноцінні квартири. І наскільки мені відомо, і ці люди заявили мені, що домовленість досягнута.
Це підтверджують і самі інвестори. Люди розповідають, готові були навіть доплатити за нові квартири, однак пропозицію обміну забудовник скасував. В телефонній розмові засновник підприємства «Інтерекопласт» Юрій Бойко все ж запевнив, люди невдовзі вселяться в своїй квартирі на Буковинській, 12. А раніше будинок в експлуатацію не здали, бо в ньому ще не проданими залишаються 78 квартир.
84 квартири будинок, а проданих тільки 6 квартир в цьому будинку. Тобто, як його обслуговувати? Ну, якщо вони захочуть його обслуговувати всіх 6 чоловік, ну хай обслуговують, це їхнє право. Квартири ми їм видамо весною.
Тим часом нинішні власники квартир кажуть, якщо до весни зрушень не буде, заселятимуться самі – штурмом. Анна Махно, Володимир Захаров, новини Рівного.